Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. Шостий дивізіон нас вітає, перший матч. І головне почати з перемоги і дати гарний старт цьому дивізіону, бо кінець попереднього ми просто провалили, і добре, що таки змогли виграти титул, але в шостому дивізіоні вже такі помилки не пробачать. Тому треба грати уважно і реалізовувати всі свої моменти. Ми граємо проти суперника, у якого Фенербахче на значку. Це Італія. Італія з Тевезом на вістрі, Ешлі Коул, Барцалі, Огбона, на воротах Лопес, Дросі. В опорній зоні Мертенс грає більш на правому фланзі, це швидкий гравець. Ну, непогана команда, 81 рейтинг, 100 зіграність. І Капулкулар СК. І давайте вже розпочнемо трошечки в атаку. Хоча захист у нас останнім часом дуже погано грає. Тому будемо все-таки в атаку грати. Все одно діра як була, так і залишається, а в нападі треба більше забивати. Нагадаю, що це перший матч 6-го дивізіону. І ось перший пас від Вейна Руні, неточний на Давіда Сільву. Йшла передача. На жаль, швидкості у Давіда не вистачило. Мертенс. У цього так точно швидкості вистачить. Сільва, помилка, Майкон. Майкон віддає на Мертенса. Тевес. Найнебезпечніший його гравець. І відбираємо Делф. Делф на Вейна Руні. Вейн Руні знову на Делфа. Давід Сільва. Люк Шоу. Давід Сільва. Віддає на Вейна Руні. Вейн Руні! Куди ж такий пас? Якщо на Делфа. На Делфа повинна була піти передача. І Вейн Руні не зрозумів задуму. І почав віддавати на Тео Волкота. Мангала. На Волкера. Сьогодні Мата і Оскар на заміні. Грають Руні і Кабелья. І це дуже поганий пас від Люка Шоу. Треба налаштовувати нам гру в пас, бо якраз цього нам не вистачало в кінці сьомого дивізіону. Крім того, що захист провалювався. Тому спробуємо контролювати хід поєдинку.
Харт вибиває на Давіда Сільву. Сільва виборює такий м'яч. Таки виборює. Мангала. І помилка від Мангали. Помилка від Мангали. Волкер не забирає. Кабелья. От Кабелья вже зіграв краще. Руні. Корпус. Корпус у нього є. Віліан. Віліан віддає неточну передачу. От з передачами проблеми просто великі. Не можемо розпасуватись. Кабелья. Волкот. Руні і знову. Знову помилка. Вейн Руні. Росі. Ну, Росі не повинен пройти. Так, у нього забираємо м'яч. Кабелья. І контратаки не виходить. Контратаки не виходить, хоч і атака стоїть, але ніхто не біжить. Кабелья. Кабелья сам поки що тягне м'яч. І Огбона. Огбона таки забирає.
Ladies and gentlemen, please visit the extended shop after the game to see the new first team strip.
Таки забирає. Росі. Ернанес. І тут головне не пропустити Тевеза. Волкер. Прекрасно. Прекрасний відбір. Що робить Вейн Руні? Віддає на Кабелью. Кабелья вирізає на Давіда Сільву, але там Мертенс. Там Мертенс набагато швидший за Давіда. Волкот. Волкот не проходить. Сільва. І сьогодні з дриблінгом у Давіда щось виникають проблеми. Тевез. Гуарін. Знову Тевез. І Смолінг у нього забирає м'яч. Віддає одразу на Делфа. Тут Волкот. Волкот на Делфа. Делф. Біжить. Пас. Руні! І перший гол Вейна Руні за нашу команду. Чудова. Чудова комбінація. Делф вивів на порожні ворота Руні. І Вейн не схибив. Хоча пробив дуже небезпечно. Дієго Лопес міг постаратися взяти. Зараз побачимо повтор, якщо він не зіб'ється. Подивіться, як небезпечно. Якщо впав би на угад Дієго Лопес, то міг би зловити. Навіть в підкаті, якщо б пішов в підкат, то заблокував би м'яч. 1-0. 1-0 на 30-й хвилині матчу. З першого моменту ми реалізовуємо.
Свій шанс. І тепер треба гарно зіграти в захисті. Де Россі. Не Де Россі, а просто Россі. Пробиває, але не точно. Харт. На Вільяна туди б вибити, хоча на Волкера. На Волкера вибиває Джо Харт. Вільян. Вільян і Гуарін легко, легко забирає у нього м'яч. Якось з дриблінгом не виходить. Не дружимо ми в цьому матчі з дриблінгом. І з передачами також. Хоч відбираємо більш-менш поки що. Гуарін. Кабелья. Кабелья. І контратака Вільян. Вільян. Волкот. Ну це ж не передача. Це ж не передача. Волкот віддає на Давіда Сільву. Сільва проб'є. Удар і Лопес. Лопес тягне. Дуже вдало він відбив. Так, по центру, якби хтось набіг, уже в порожні ворота можна було відправляти. Кабелья помиляється і обрізка. Обрізка. Не пускаємо ми Россі 1 на 1. Прикривши корпусом, і це дуже-дуже було доречно в цій ситуації. Давід Сільва віддає на Вейна Руні, Вейн Руні. І Огбонна чітко, чітко забирає у нього м'яч. Майкон. Делф агресивно пішов у відбір. І це спрацювало. Руні знову не може обіграти. І ще й допомогло трошки гальмо. І Ернанес. Ернанес видає пас, але в офсайд. Добре, що штучний офсайд у нас вийшов. Тевес би вийшов 1 на 1, і це було б дуже-дуже небезпечно. Але все обійшлося, і що це за пас від Смолінга? Що це за пас від Смолінга? Удар, стійка. Ну, зовсім не туди я хотів давати пас. Я вивернув камеру на Люка Шоу. Чому Смолінг віддав так? Це загадка. Це загадка. І відповідь на неї ми не дізнаємось ніколи. Россі. Удар. Харт. Якось дивно він відбив. Харт. Ну і це офсайд у Тевеза. Ну все, це почалось. Почались помилки. Так, треба вибивати кудись подалі. Кудись подалі, бо з такими помилками ми зараз дуже швидко пропустимо. Вільян. Ні, і перший тайм закінчується 1-0. 1-0. Небезпечно ми граємо останнім часом. Просто на волоску від пропущених голів. Росі на Де Россі. Гуарін.
Гуарін дуже повільно працює з м'ячем, але обходить Віліана, який намотує кола навколо Гуаріна. Тевес відбирає, але Мангала вибиває на кутовий. Подача від Майкона буде. Щось вибирає. Вибирає наш суперник, бо не подає. І ось подача пішла. Удар. Делф. Делф рятує. Мертенс, удар. І який небезпечний удар. Обвідний в дальній кут. Але все обійшлося. Харт на Люка Шоу. Непотужно ми граємо. Вейн Руні на Волкота, але рано. Рано не розбігся Тео. Навіть зі своєю швидкістю він не встиг. Вейн Руні під удар на Делфа, але Делф не встигає. Россі. Россі, тут Люк Шоу, але ні, Тевес. Тевес проти Смолінга і Волкер! В підкаті ще один удар і вище воріт від Ернанеса. Ну, Волкер. Ключовий епізод був саме за його участі. Він в підкаті чітко вибив м'яч. Волкер. На Кабелью, Кабелья, Віліан. Віліан віддає на Тео Волкота, Волкот. Кабелья. Забарився, але пас на Вейна Руні, Барцалі. Барцалі чітко. Чітко у відборі працює. Делф. На Волкера. Мангала. Небезпечний пас на Кабелью. Волкер, Кабелья. І не зрозуміли один одного Делф та Кабелья, хоча грають вже не перший матч. Далеко не перший. Люк Шоу. І наш аут. І треба робити заміни, бо це так не годиться. Кабелья ще сьогодні не в формі. Я думаю, що Вілшера можна випустити. Давайте випустимо ще і Мату. Ні, не замість Давіда Сільви, а замість Руні. І Волкота поки що залишимо.
Substitution in progress. Forward now is number 8.
Подвійна заміна. Сільва. Смолінг. Вілшер тільки вийшов, одразу помилився, але повинен бігти відпрацьовувати і відпрацьовує. Відпрацьовує Вілшер. Віддає на Віліана. Віліан.
Флангом проривається, є підлагування, це помітно. Помітно особливо тому, хто грає. Тевес. І Смолінг тактично правильно порушує правила в центрі поля, зриваючи атаку без жовтої картки. Ніяких питань і претензій до Смолінга немає. Тевес. Тевес. Давід Сільва нав'язує боротьбу обом гравцям суперників і сам біжить, але немає підтримки. Немає підтримки, Ернанес таки забирає. Підстраховка працює у нашого суперника. Делф. Вілшер. Вілшер на Волкера. Ну, бачите, як повільно все не роблять гравці. Уже стік давно викручений, уже пас давно натиснутий, але підлагування такі існують в цьому матчі і мають місце. Офсайд у Віліана. Ну, поки що ми виграємо. Поки що виграємо. Не впевнено, але все ж таки. 16 очок треба набрати в шостому дивізіоні, щоб пройти в наступний, і 19 для титулу. Ну, це вже серйозні цифри. 10, щоб залишитись. Хоча б не вилетіти і зараз не пропустити б оце. Не пропустити б Россі 1 на 1, а підлагування стають все сильнішими під кінець матчу. Ви можете навіть по картинці це бачити. Делф. Віддає на Мату. Делф. І Сільва. Ну, не треба було піднімати м'яч. Мертенс, Тевес. Тевес віддає на Росі, але тут повинен Мангала бути. Волкер вибиває вперед, але тут один Гуарін. Тут один Гуарін, де Росі, де наші люди? Наші люди — це Делф, Вілшер, Мата. Мата видає на Давіда Сільву, але ж треба було низом вирізати. Мата. І Майкон. Майкон нав'язує йому боротьбу Давід Сільва. Я бачу, що і супернику нашому важко грати. Він також, мабуть, бореться з лагами. Мертенс. Не можна йому давати багато простору. І Мангала корпусом витісняє за поле Мертенса. 82 хвилина. 1-0. Як і раніше, Вейн Руні забив єдиний гол. Харт вибиває в поле. І ви бачите, що твориться з матчем, як він зіпсувався. Вілшер. Віліан.
Віліан видає на Вілшера, але офсайд. І Дієго Лопес все одно був перший на м'ячі. На жаль, не можемо зробити заміну. Я б Віліана замінив би на Леннона. Ну, забирайте вже цю табличку, я ж нічого не бачу. Але Віліан, дивіться, як відбирає м'яч. І тут зараз просто далеко в поле, бо в аут вилітав вже м'яч. І Майкон помиляється. Так, помиляється Майкон. Попресингував його Волкот. І тепер можемо зробити заміну. Другий м'яч на полі. Ох, а навіщо аж через... Ну, тягне час наш гравець, бо не вибив сюди, ближче до нас фланг, що знаходиться, а вибив аж через все поле. На жаль, Делф у нас уже такий підвтомлений, але він бореться до кінця.
Taking place.
Він дуже важлива ланка в нашому механізмі.
December.
Леннон. Леннон включає свою швидкість. І Барсалі у нього забирає м'яч. Гуарін. Деросі. Знову Деросі з м'ячем. Тепер Росі. Тевез. Мангалай треба вибивати в такій ситуації, бо можна напомилятись при гальмах. Просто можна напомилятися, то ще і при гальмах. Давід Сільва віддає на Волкота, Волкот не зрозумів і не побіг. Майкон. Мертенс. Знову Мертенс. І Смолінг в підкаті. І ще й заробляє. Заробляє для нас аут. 90 хвилина. 5 хвилин додав арбітр. Делф. Мата. Віддає на Вілшера. Вілшер може вирізати на Леннона. Леннон. Ешлі Коул. Чітко. Чітко працює. Гуарін. І гальма вже не дають взагалі грати. І головне, щоб Харт не запам'ятав клавіші. І все. Перший матч 6-го дивізіону закінчується. Ви бачили, як зіпсувався.
After the game, the visiting supporters can find their bus right where you left it.
Начебто йшов більш-менш, а потім почались взагалі неймовірні гальмування і лаги. Добре, що ми витримали. І 1-0. Вейн Руні приносить нам перемогу на 30-й хвилині. Звичайно, для нього все зробила команда. Делф вивів його на таку позицію, що не забити було дуже важко. Починаємо з перемоги. Набираємо перші 3 очки, і це радує. Це гарний старт. Тепер головне продовжувати в такому ж дусі.
Ось, бачите, що 10 очок треба для того, щоб не вилетіти, 16, щоб війти далі, і 19, щоб виграти титул. За титул дається 6 тисяч очок, за підвищення в класі 4800. Непогані вже суми. І будемо старатися виграти ще один титул для нашої команди. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni 3D. На все добре!